Всім привіт! Сьогодні готуємо три різних види сухариків. Який з них смачніше? О ні, я розповім о цьому у кінці відео. Почнемо з житніх сухариків з чесником. Почнемо з нарізки хліба. Кожен з цих сухариків, які ми приготуємо, буде набагато смачніше та корисніше магазинних. Ось такий кубик має вийти. Підсушуємо наш хліб у духовці. Попередньо розігріти до ста шістдесяти градусів. Видержуємо на протязі п'яти хвилин. Тим часом подрібнюємо часник. Додаємо олію та сіль. Перемішуємо. Відкладаємо у сторону. Дістаємо злегка підсушені сухарики з духовки. Додаємо нашу суміш. Накриваємо другою мискою та встряхуємо. Наші сухарики тепер ароматизовані. Кладемо у духовку на двадцять хвилин, попередньо розігріту до ста шістдесяти градусів. Ось вони, наші житні сухарики. Спробуємо. А, гостровато, але дуже смачно. дев'ять з десяти. Другі сухарики робимо з гірчиці. Також нарізаємо кубиками. Наші кубики підсушуємо у духовці на протязі п'яти хвилин. Готуємо заправку. Олія, сіль та гостра українська гірчиця. Перемішуємо. Відкладаємо у сторону. Даємо сухарики з духовки. Додаємо суміш. Накриваємо та перемішуємо. Розміщуємо духовку при ста шістдесяти градусів на двадцять хвилин. А тепер спробуємо. Гірчицю я не люблю, але ці сухарики бездоганні. десять з десяти. Ідучі сухарики робимо також з білого хліба, але з пікантним набором спецій. Небагато магії. Діємо по старому алгоритму. Підсушуємо на протязі п'яти хвилин, а тим часом готуємо заправку. Додаємо олію, столову ложку копченої паприки, чайна ложка хмелі сунелі, чайну ложку сілі та суміш перців. Перемішуємо.
Та відкладаємо у сторону. Дістаємо сухарики з духовки та додаємо нашу суміш. Вкриваємо та перемішуємо. Відправляємо у духовку на двадцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. А тепер спробуємо. М, вони мені згадують чимось магазинні сухарики. дев'ять з десяти. Також пропоную подивитися ще багато відео на моєму каналі. Підписуйтесь. До зустрічі!